Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Сьогодні другий день турніру. На трійках зараз під вечір б'ю, тому 75% топ-2075. Оборона це така собі. Та йдемо зеленими, вони мені подобаються. Тільки турнір не подобається. Так. Будемо потроху крутити, да? Є. Непогано зелених. Не вистачає, да? Що будемо робити далі? Які пропозиції? Отут можна синіх. Ага. Ну, більш-менше, да? Під захистом ми змогли трохи постояти. А ну. Ну от підвезли зелених, ми включаємо фаза, ми включаємо mass damage і прокручуємо ще зелених. І ми таким чином спокійно правий фланг знешкоджили. Так, ще є. Доб'ємо. Та повинні, напевно. Да, 728 демеджа, непогано. Ну, тут знову будуть зелені. Варіантів небагато. Так, ну що ж, навіть один маленький зелений камінь може добити будь-якого героя, якщо він синій. Бачите, так? Непогано. Ну, тепер тільки шукати зелених. Десь повинен під'їхати, він є. Давайте Ага. Ну, все, тут можна от таким чином робити. Розподіл шкоди, і ми робимо спокійно мінус одного. І тут раз, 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 раз. Цікаво. Ага, чогось не загинув. Ну, нічого страшного. Отут якраз нічого страшного, він вже нічого не зробить. 415 500. Чудово. Так. Ага. 2 60 рівня. На цього на пня та Хело не вистачило. Ну, нічого страшного. От тут вже буде важче. Так, шукаємо зелених. Іде пошук. Знайшли. Щось він перелетів, да? Шукаємо ще. Не знаходимо. Крутимо. Тут прикро вийшло, да? А тут можна і коні дати, да? А напевно так і буде. Бо як це ж на цьому турнірі треба ж кожен день програвати, да? Як без цього? Без цього ніяк. Є фас. Є у нас трошки зелених. Слухайте, а давайте ще отак. І будемо шукати. Трошки. А, у нас таунт є. Слухайте, а може і не дамо. Ми нічого. Не двинемо ноги, бо начебто все виходить. Тому ми чекаємо на розподіл демеджа. Отак і отак. І шукаємо зелених.
Може, десь буде. Бачите, і знайшов. І якраз чудово, що під Хело ми можемо. Ага, тут трошки не вийшло, да? Ні-ні-ні, не так, не так треба було. А ні, чудово, чудово, чудово. Все виходить, як потрібно. Так. Ну і все. Шукаємо. Ні, ми зараз знайдемо тут, в принципі, то, що ми тут одного загубили, це не страшно взагалі. Так, тут питання тільки в тому, як довго ми будемо їх вбивати, да? Бо це може зайняти певний час. А затримуватися на цьому турнірі я не дуже хочу. Ну все. Ми знайшли нарешті зелені під... А, ну от, double kill. Ось такий double kill вийшов. Ми маємо вже топ-25. Ой, чекайте. Ага, ну так і залишилось це. Ага. Ну, тільки один. На 60-му. Що він там робить, незрозуміло. В тому кутку. Але я бачу, що дуже багато фіолетових. Нарешті під'їхав зелений. Але він вімкнув. Так, якісь знову негарні події відбуваються, да? Ну, давайте жовтих крутити. Адже ж, як незручно виїхали. Ні, отут коні двинемо. Щось мені тут не подобається. Треба якийсь підхил. Нарешті є. Нарешті є.
Ну, насправді дуже насичений бій по камінню. Бачите, от як вилітають всі різні кольорові. Так, таунт. Таунт нас рятує. Так, поляна крутиться. Слухайте, чого ми можемо так його добити? Правильно, добили. А тут ми можемо зібрати отакий розклад. Треба було розподіл, да, вімкнути, бо зараз нас маленький пінь вдарить, да? Слухайте, час вже щось знайти. Ага. Слухайте, та повинен же він загинути. Ні, не загинув, прикиньте. Який живучий, добре. Ну, зараз все. І нарешті у нас є таунт. В принципі, він тут і не потрібен. Давайте розподіл по ворогу зробимо. Ага, шукаємо, шукаємо. Зараз все знайдемо. Нарешті знайшли. Напевно, так. Угу. Ага. Ну так, нам нема кому наносити шкоду, да? Тільки шукати каміння. Та ми зараз знайдемо, трохи залишилось. Все, підкрутили. А, навіть іще краще вийшло. Так, топ-10. Топ-10. Ага, і категорія вже Д. А, ну ми там, ну коротше, це. Так, тут 3 у нас 60 рівень. Це, звісно, біда-біда. От бачите, як воно все менше і менше зелених мені пропонують, да? Ні, начебто трохи виїжджають. Ну, фаз зарядився, мені треба якось дуже швидко.
Ну, все одно, бачите, якось зелені пропадають з мого радару. Круто. Що я можу сказати? Дуже круто виходить. Да, дуже погано, що немає таунта. Ні, отут ми. Да. Тут, мені здається, і ми і програли. Тут вже без шансів. Ну, давайте. Чи не потрібно було? Ні, тут вибачайте все. Не дасть гра мені хоча б один день без поразки зіграти. Такого не буває ніколи. В цій грі такого не буває. Обов'язково, обов'язково буде поразка. Не може бути, щоб у тебе без всі поляни були як потрібно тобі. Ну так. Топ-10, дві поразки, ранг Д по захисту. От така унила гра. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.